Слава Ісусу Христу! Історія людства повторюється. Якщо ми подивимося на перший світ, то був гріх, який дійшов до неба, було попередження від Бога через людину Божу, а саме Ноя, про те, що буде колапс вселенського масштабу. Було дано шлях до спасіння через, знову ж таки, людину Божу, праведника Ноя, який почав будівництво ковчега спасіння, через який, в якому і врятувалася, в принципі, його родина і тварини, яких ми сьогодні можемо споглядати. І суть взагалі откровення, яке я хочу до вас донести, те, що історія повторюється фактично, тому що сьогодні є чітке розуміння і усвідомлення того, що ми живемо в останні часи. Є розуміння завдяки тому, що всі пророцтва збуваються, які описані в Біблії. І ми стоїмо на порозі грандіозних подій, які почнуть стрімко розвиватися вже дуже скоро, і буде друге пришестя Ісуса Христа. Але перш ніж це станеться, ще на людство чекає безліч різних колапсів. І Господь знову ж таки відкриває нам майбутнє, так як було це в випадку з першим світом, дає нам ковчег спасіння, яким сьогодні являється церква. Як Господь сказав Петрові: «Петро, ти камінь, і на основі твоїй я побудую церкву, і врата ада не одоліють її». Тобто єдиний шлях уникнути смерті і пекла, і всіх подій грядущих на людство – це стати частиною живої біблійної апостольської церкви, тому що Дух Божий знаходиться в церкві. Неодноразово в книгі Об'явлення наголошується, щоб люди слухали те, що Дух говорить до церков, тому що Дух Божий знаходиться в церкві, Ісус знаходиться в церкві. І якщо взяти Ноя, який будував свій ковчег на хвилинку 100 років, і весь цей час він проповідував людям про те, що буде колапс. Люди не вірили, тому що в ті часи не було дощів, в ті часи не можна було й уявити, що це стане реальністю. А так само і сьогодні людям проповідуєш, люди говорять: «Та це все казочки ваші, це все ілюзії». Люди більш вірять в ілюзію, ніж справжню реальність, яка на нас чекає. Але без того откровення, яке дає Господь, без прийняття його в своє серце, люди не прийдуть в реальність. Другий фактор, чим займався Ной? Ной прийняв откровення і будував ковчег спасіння. Так само і люди Божі. І можна протестувати себе, чи ви прийняли це откровення і чи ви приймаєте його щоденно. Откровення Слова Божого, тому що Слово Боже нам потрібно в щоденному раціоні. Як Господь сказав в молитві «Отче наш», дай нам хліб насущний на кожен день. Мова про духовну їжу, яка має бути щоденно в нашому раціоні. Друге, чи ви являєтесь будівничими, які будують цей ковчег, тобто церкву, які примножують церкву, які проповідують, які трублять в усі дзвони про те, що буде друге пришестя Христа, і про те, що Ісус є шлях, істина і життя. І третій фактор, чи ми самі знаходимося в цьому ковчегі спасіння, тому що можна, як євреї, ходити довкола скинії, але не зайти всередину. Тому важливо протестувати себе по цих трьох аспектах, чи ми являємося частиною ковчегу спасіння, чи ми являємося будівничими, які будують цей ковчег. Тому не живіть в ілюзії, приходьте в реальність. Всі події, описані в інструкції для життя, якою являється Біблія, неодмінно збудуться. Питання в тому, де опиниться ваша душа, чи вона опиниться над землею, чи вона опиниться під землею. Тому вибір очевидний, особливо для мене, для що треба інвестувати своє життя. Тому не витрачайте своє життя даремно, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.